Привіт! Сьогодні ми поговоримо про оновлений Agile Practice Guide Second Edition, який щойно вийшов у якості чорновика і який, чесно кажучи, може серйозно змінити підхід до проєктного управління не лише у сфері I T, а й будь-якій організації. Це перше велике оновлення з дві тисячі сімнадцятого року, і воно набагато глибше, ніж просто косметичні зміни. Тут і нові концепції, і нова мова, і навіть нове бачення того, що таке бути agile у сучасному світі, зі штучним інтелектом, з віддаленою роботою і з колективами, які втомились від постійних змін. Якщо ти готуєшся до P M P, це відео обов'язкове для перегляду, бо ці зміни вплинуть не лише на запитання на іспиті, але й на те, як P M I розуміє сучасний підхід до управління цінністю. Пам'ятаєте ще перше видання? Воно вийшло у дві тисячі сімнадцятому році як спільний проєкт ProjectManagement Institute і Agile Alliance. Тоді це був величезний крок уперед. Документ, який допомагав зрозуміти, що таке Scrum, Kanban, Lean, як формувати беклог, як планувати спринти. Але по суті, це був посібник про Agile на рівні команди. Командний рівень, операційна робота, короткі ітерації. Це дійсно чудово підходило для програмістів, так, у сфері I T, але не відповідало на запитання, як бути, якщо ти керуєш кількома командами, або якщо ти менеджер у функціональній матриці, так, там, де твоя команда і твої ресурси підпорядковуються функціональному менеджеру. Тепер усе буде інакше. AgilePracticeGuide Second Edition – це вже не просто набір методик, це фактично погляд на гнучкість як на стратегічну компетенцію компанії. Причому будь-якої компанії з будь-якої сфери. P M I чітко говорить, Agile – це не лише про команди, це про Enterprise Agility, здатність усієї організації швидко адаптовуватися до реалій сьогодення і не втрачати стратегічного фокусу в будь-якому разі. І от що тут важливо розуміти. Ця нова редакція не відділяє Agile від класичного управління проєктами. Навпаки, вона інтегрована з PMBOK Guide eighth Edition, восьме видання. Тобто усі підходи і Predictive, і Iterative, і Hybrid тепер розглядаються як частини одного континууму. І ці два документи, PMBOK восьме видання і друге видання AgilePracticeGuide, говорять однією мовою не про методи, а про цінність, про потік роботи, про адаптивність і про системне мислення. До речі, я нещодавно видала окреме відео саме про нову, нову версію PMBOK Guide, восьме видання. Якщо ви його ще не бачили, то подивіться за лінком ось тут або у описі під цим відео. Там я детально пояснюю, як змінився посібник PMBOK Guide, і таким чином ці два відео доповнюють одне одного. Ще одне важливе нововведення в AgilePracticeGuide Second Edition – це є фреймворк M O R E.
Цей фреймворк нагадує нам, що головне в Agile не просто робити більше, а керувати сприйняттям, брати відповідальність, переосмислювати і постійно розширювати перспективу. Цей акронім розшифровується як Manage, Own, Relentlessly Reassess та Expand. Це про дорослий стратегічний Agile, не хаос, а осмислена адаптивність. Тепер поговоримо про нові акценти, які роблять цю версію більш сучасною і адаптованою до реалій сьогоднішнього світу. Перше – це є психологічна безпека. І так, тепер вона прямо названа ключовим чинником успіху будь-якої команди. Project Management Institute спирається на дослідження Google Project Aristotle і підкреслює, що без почуття безпеки команда не зможе бути ані креативною, ані продуктивною. Ну, це, звичайно, і зрозуміло. Є навіть модель, яка базується на чотирьох рівнях безпеки. А саме, Inclusion Safety, коли я відчуваю, що я частина команди. І таким чином мені безпечно бути тут. Learner Safety, коли мені безпечно ставити запитання і не буває дурних запитань. Contributor Safety, коли мої ідеї сприймають серйозно і я не боюся їх висловлювати у колі своїх колег. І Challenger Safety, коли я можу сказати, а може ми щось робимо не так, може треба щось змінити в наших підходах. І так само це має бути безпечна атмосфера. І ось тут починається справжнє лідерство, тому що Agile без довіри – це всього лиш навсього набір зустрічей і мітингів. І вам, як проєктному менеджеру, потрібно зараз поставити собі запитання, як ви почуваєтесь у своїй команді, безпечно чи ні, і чи можете ви забезпечити таке ж саме відчуття людям, якими ви управляєте. Друга нова тема – це і стійкість і сталість. Раніше про це майже не говорили, а тепер чітко сказано, гнучкість не може означати постійне вигорання. Agile має підтримувати такий ритм, який можна тримати довший час. Так? Такий ритм, в якому команда може працювати довго і якісно. Третє – це є генеративний штучний інтелект і розмаїті цифрові інструменти. Project Management Institute визнає, що сьогодні штучний інтелект допомагає і писати, і аналізувати, і планувати, але також застерігає, ми маємо залишатися відповідальними за рішення, які ми приймаємо. Таким чином, тема штучного інтелекту простежується по цілому посібнику, під це не виділено окремий розклад, розділ, але ви можете побачити, де його доречно застосовувати, а де ні. І ось ще момент, який, я думаю, відгукнеться багатьом. У нашій реальності Agile часто стикається не з браком методик, а з людським опором. І особливо у функціональних матрицях, де люди зайняті операційною діяльністю, у них є щільні щоденні процеси, і кожне нове слово agile, гібрид звучить як ще одна ініціатива зверху, відчепіться від нас, дайте нам просто робити свою роботу, все ж працювало, ми завжди так робили.
І ось саме на цьому моменті новий Agile Practice Guide реально допомагає, бо він чітко говорить: гібридні підходи – це не компроміс, а зріла стратегія. Ви можете поєднувати прогнозовані процеси з ітераціями, можете залишити планування для стабільних задач і стати більш гнучкими у невизначених зонах. Це називається fit for purpose, так, щось адаптоване, доречне для ситуації, якийсь підхід, який ви підбираєте цільово під свої потреби. Agile вже більше не є е, концепцією усе або нічого. І саме такий баланс допоможе переконати досвідчених ваших фахівців, особливо з матричної структури, з функціональної матричної структури. Гнучкість – це не загроза, це є інструмент, який робить роботу і прозорішою, і логічнішою. А тепер інформація для тих, хто готується до іспиту P M P, тому що зміни у Agile Practice Guide мають, звичайно, прямий вплив. По-перше, Project Management Institute тепер оцінює не лише знання про методи, але й розуміння мислення Agile. Це є адаптивність, цінність, взаємодія. Тобто вас будуть перевіряти не лише на рівень Scrum Master, а на те, чи ви розумієте, як Agile працює у складніших структурах, де ви не просто працюєте за чистими Agile методиками. По-друге, у питаннях буде зустрічатися частіше hybrid thinking, коли потрібно поєднувати підхід PMBOK Guide і Agile. І нова версія цього посібника – це саме той місток, який пояснює взаємозв'язки і взаємо, взаємозастосування. І нарешті, якщо ви зможете показати на іспиті, що ви розумієте принципи Enterprise Agility, так, не на рівні команд, а на рівні підприємства, організації, а також психологічної безпеки, це вже рівень сучасного лідера, а не просто менеджера. Отже, нова версія посібника Agile Practice Guide – це не є маленьке оновлення, це фактично новий етап еволюції гнучкості, який поєднує Agile, стратегічне мислення, культуру і також людяність, тому що дуже важливо, щоб вашим командам було комфортно під вашим керівництвом. Тоді ви зможете досягати набагато кращих результатів. Які ж у нас основні висновки? Agile однозначно більше не обмежується сферою I T. Він стабільно закріпився у всіх розмаїтих сферах життя і показує себе дуже ефективним. Enterprise Agility – це є здатність цілої вашої організації адаптовуватися до реалій сьогодення. Ключова роль вас, як лідера, створювати психологічну безпеку для вашої команди, а гібридні підходи – це стало тепер нормою, а не відхиленням. І найголовніше, Agile – це не тільки про швидкість, чи не стільки про швидкість, а про цінність і усвідомлення своїх дій. Треба робити тільки те, що принесе в кінці результат.
Тому, якщо ви керівник або якщо ви готуєтесь до P M P, то цей документ, звичайно, must have до прочитання і до опрацювання, тому що світ проєктів більше не лінійний. І той, хто розуміє, як поєднати передбачуваність з адаптивністю, той і виграє. Всі решта залишаться за бортом проєктного менеджменту. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви надихнулися почитати новий Agile Practice Guide. Зараз до восьмого жовтня ще відкрите публічне коментування нового видання, воно ще офіційно не вийшло, це тільки чернетка, вийде воно у дві тисячі двадцять шостому році, і тоді ж після певного періоду адаптації P M I буде змінювати ем, іспит P M P. Тому зараз ще маєте пару днів, якщо бажаєте прокоментувати навіть, зробити свій внесок у розробку нового посібника Agile, а тоді в наступному році буде офіційна комунікація, коли він вийде, так само, як і нова версія P M B O K eighth Edition. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку і до нових зустрічей!